На війні загинув житель села Лазещина Ясінянської громади Дмитро Гаврилюк. Закарпатець Роман Зінич загинув на фронті. Військовий жив у Богданській громаді. Мати ведмежати, яке приблукало до села на Закарпатті, застрелили. Підозрюють прикордонників. Держприкордонслужба спростувала інформацію про причетність прикордонників до вбивства тварини. В Ужгороді на Слов'янській набережній на двох людей, котрі сиділи на лавці, впала гілка з дерева. Чоловік отримав забій грудної клітки, жінка – ноги. Про це Суспільному розповіла травмована Дар'я Горват. Її з товаришем відвезли на обстеження до лікарні. Згодом вони написали заяву до поліції. 116 500 гривень на потреби 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади зібрали на благодійному забігу з перешкодами «Strong Race» в Ужгороді. Участь у заході взяли 233 людини. Долучитися до змагань могли охочі від 18 років, кому менше необхідний був дозвіл батьків. На забіг до Ужгорода приїхали учасники з різних областей України. Була там і наша знімальна група. На війні загинув житель села Лазещина Ясінянської громади Дмитро Гаврилюк. Про це повідомили на фейсбук-сторінці громади. Там написали, що військовий був сержантом-інструктором відділення організації навчального процесу школи самохідної артилерії, старшим солдатом. Дмитро Гаврилюк народився 6 листопада 1992 року. Жив у селі Лазещина Ясінянської громади. Загинув військовий 27 квітня цього року. Чоловік отримав поранення внаслідок мінометно-артилерійського обстрілу та загинув під час евакуації. Вічна пам'ять і слава герою. Закарпатець Роман Зінич загинув на фронті. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Богданської територіальної громади. Там написали, що військовий помер 27 квітня під час важкого бою з окупантами у місті Бахмут Донецької області. Вічна пам'ять і слава герою. Ведмедицю маму ведмежати, яке приблукало до села на Закарпатті, застрелили в результаті незаконного полювання. У вбивстві тварини підозрюють прикордонників. Такі висновки зробили працівники Ужанського національного природного парку у результаті проведеної перевірки. Про це повідомили 1 травня на сторінці у Facebook. Там написали, що під час вияснення обставин інциденту щодо ведмежа, яке приблукало до села Домашин, порівняння фото та відеоматеріалів, оприлюднених Державною прикордонною службою України про виявлення ведмежати у селі Стужиця та наявних Ужанського парку, зробили висновок, що йдеться про одну й ту ж тварину. Працівники Ужанського парку провели опитування про з'ясування обставин подальшої долі ведмедиці. У повідомленні також написали, цитую: «У результаті проведеної роботи отримано інформацію, яка дає підстави вважати, що ведмедиця була знищена в результаті незаконного полювання, організованого та здійсненого посадовими особами ДПС України. Також отримано інформацію щодо можливої причетності посадових осіб Державної прикордонної служби України до організації та проведення незаконного полювання за лінією інженерно-технічних споруд на землях природно-заповідного фонду на постійній основі». Кінець цитати.
1 травня на Фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби публікували спростування про причетність прикордонників до вбивства тварини. Там написали, що інформація, яку оприлюднили на сторінці Ужанського нацпарку, не дійсна, а через розголос якого набула публікація, керівництво Чопського прикордонного загону розпочало перевірку викладеної у соцмережі інформації, її достовірності, а також усіх обставин події. Також у повідомленні написали, цитую: «Як наразі встановлено на початку квітня цього року на ділянці прикордонного підрозділу Кам'яниця Чопського загону прикордонний наряд виявив труп самця ведмедя, а не ведмедиці, що підтверджується відповідним актом за підписом представників відповідних структур. Про виявлення тіла звіра керівник прикордонного підрозділу проінформував працівників Кам'яницького лісництва. Останні прибули на місце виявлення мертвої тварини і у присутності прикордонників переконались у природній смерті ведмедя. Після цього лісівники закопали труп тварини у землю, що підтверджується відповідним актом, у якому також зазначено про відсутність ознак вогнепальних поранень. Окремо зауважимо, що відстань від місця, де знайшли тіло ведмедя, становить близько 60 кілометрів від району, де військовослужбовці відділу Стужиця раніше знайшли ведмежа, про яке йшлося в дописі представника Ужанського національного парку. Для повної об'єктивності встановлення всіх обставин керівництвом Чопського прикордонного загону проводиться службове розслідування. На місце події викликали також співробітників Нацполіції та Кам'яницького лісництва. Кінець цитати.
Це Дар'я Горват. Вона та її товариш Дмитро травмувалися від гілки, що впала з дерева. За її словами, сталося це на Слов'янській набережній, що в місті Ужгород, близько 15-ї години.
Почали падати гілки з дерева. Товариш мій встиг увернутися, тому що летіло просто на голову. І на ньому воно розламалося повністю. Він впав на землю, він деякий час взагалі не міг встати. Викликали швидку і викликали поліцію, щоб зафіксувати випадок, так як це неприпустимо, щоб на набережній, де гуляє багато дітей і взагалі людей, щоб от така ситуація була. Забрала нас швидка, також міліція приїхала і вони потім під'їхали. В лікарні зробили рентген товаришу, у нього був сильний забій спини. На рентгені не було явних якихось, слава Богу, ознак пошкоджень. Ми поїхали ще у відділок поліції і написали заяву. У мене травмована нога, просто забій м'яких тканин, огромний синяк на всю ногу.
Потерпілий Дмитро розповів нам телефоном, що лікується від забою грудної клітки вдома. Територія Боздоського парку, де сталася подія, належить комунальному підприємству «Під замком». Обстеження дерев, що ростуть тут, проводять постійно, розповів заступник директора парку Дмитро Свирид.
Треба буде допомога і міської ради, департаменту міської інфраструктури і так далі, тому що ці роботи вони потребують хорошого фінансування. Це треба спецтехніка, це треба мати допуски. Парк уже в наступному році буде 70 років. А дерев'я мають вік свій там 40, 50, 60 років. Тому треба розуміти, що кожне дерево практично вже є аварійне. Комунальне підприємство, адміністрація максимально робила для того, щоб цьому запобігти. Тобто основні ці алеї великі, постійно робиться моніторинг на наявність всіх гілок і так далі.
А речниця головного управління Нацполіції в Закарпатській області Ганна Дан розповіла Суспільному, що у поліції зареєстрували заяву громадян. Наразі правоохоронці проводять перевірку для встановлення усіх обставин події. Олександра Завадяк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Благодійний забіг з перешкодами розпочався з розминки. Стартували учасники о 13-й годині групами по 30 людей. Далі мали подолати 7 кілометрів з 15 перешкодами, зокрема кантування покришки, кидання списа, перелізти через вантажівку, перейти через багнюку, нести мішки та каміння та піднятися на канатній мотузці. До забігу долучилася 19-річна Анастасія Лукачина. Дівчина 6 років займається футболом.
Це себе випробувати. Взагалі забіг, щоб показати, наскільки наша якби нація спроможна, чи ми витривалі, чи ми сильні. І забіг покаже, наскільки ми готові. Я займаюся футболом, виступаю за Ужгородський жіночий клуб, тому, думаю, фізично на якомусь рівні підготовлена.
Я побачив в Instagram рекламу і вирішив спробувати такий виклик собі зробити. Адже я працюю вчителем і мені цікаво, чи я поборю ось цей виклик, адже ви знаєте, вчительська справа досить така важка. Я готувався, бігав, просто бігав.
На забіг до Ужгорода з Рахова приїхав Віктор Бендик.
Ну, мене більше цікавлять різні види спорту. Я для себе завжди хотів попробувати, ну, можна так сказати, КМБ, курс молодого бойця. Це плюс-мінус шок до того, що ти не знаєш, що тебе чекає. Це новий виклик, як собі, нові перешкоди, нові емоції, новий адреналін. Тобто це набагато ліпше, ніж десь сидіти в барах і так далі. Тобто новий адреналін, нові емоції.
Учасники з усіх областей України, окрім Житомирської, Черкаської та Автономної Республіки Крим, приєдналися до забігу в Ужгороді. 12-ро, зокрема, приїхали з Одеси.
Мы уже очень соскучились по таким мероприятиям, регулярно принимаем участие Race Nation, Spartan Race. У этого организатора будем первый раз принимать участие. Хочется посмотреть, какие препятствия, чем отличается. Мы готовились, подготовили всю команду. Бегали у нас возле моря, ползали, лазили.
Благодійний забіг з перешкодами в Ужгороді організували вперше. До цього проводили у Виноградові впродовж кількох років, каже співорганізатор Даніель Козлович. Розповідає про умови забігу.
Першочергово це вік 18+. Якщо вік менший, тобто це підліток 16 років, обов'язково батьки мають надати згоду. Забіг це у нас 7 кілометрів і 15 перешкод. Перешкоди абсолютно різні. Це кантування покришки, кидання списа, перелізти через КрАЗ, велику машину, через багнюку перейти, через русло річки, Це руколази, які є специфічні і можна зустріти тільки у нас. Це такі звичайні, як носіння мішка, бревна. Тобто перешкоди, скажімо так, зроблені таким чином, щоб задіяти всю групу м'язів. Цей забіг є благодійним. Кошти, які учасники добровільно донатять, вони передаються на потреби Збройних сил України, а саме нашої 128-ї бригади. Вони зроблять попередню реєстрацію, кожен учасник робить, вона коштує 500 гривень. На місці є QR-код, вони можуть по бажанню зробити більший донат.
За словами Даніеля Козловича, на забігу зібрали близько 117 тисяч гривень. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.